Ми дуже ліниві на проповідь Євангелія, на превеликий жаль. І якщо священники десь щось там намагаються проповідувати, якось розмовляти з людьми про Бога, і то не всі і не завжди, то про більшість церковних людей, ну так взагалі біда. Чому так? Я не знаю. Можливо, в нас за ці роки не була випрацьована культура проповіді. Можливо, люди вважають не сильно потрібним проповідувати Слово Боже. Я не знаю. Це от, напевне, чому кожен повинен дати відповідь сам про себе. Але є, напевне, якісь загальні проблеми, про які треба говорити. Як на мене, саме перша проблема – це в тому, що люди не вірять в те, що хтось може попасти в преісподню, хтось може загинути. Адже, знову-таки, якщо ми відкриваємо Святе Письмо, ми там бачимо чітко і ясно. От, наприклад, стосовно таїнства причастя. Господь в Євангелії від Іоанна в 6 главі він каже, що істинно, істинно кажу вам, що хто не буде їсти тіла Сина Людського і пити його крові, той не буде мати в собі життя. Тобто, хто не буде причащатися, той не буде мати в собі життя. Про це Господь чітко і ясно каже нам. Чи от в іншому місці, да, хто буде вірувати, той спасен буде, а хто не буде вірувати, той буде осуждений. А якщо ми почитаємо послання святих апостолів, там друге послання святого апостола Петра, наприклад, там взагалі все дуже так жорстко і строго, і апостол Павло в своїх посланнях облічає гріх. І, на жаль, люди, напевне, не замислюються про тим, що за те, що от буде страшний суд, що от кожна людина буде давати відповідь за всі свої думки, слова і вчинки. І є така якась розслабленість, що ну всіх буде все добре. Але, на жаль, не у всіх буде все добре, і ми про це знову-таки бачимо із Святого Письма, тому що будуть ті люди, які загинуть, будуть ті люди, які підуть в преісподню. І от ми за це не переживаємо, на жаль, і в тому числі за своїх рідних і близьких. От коли ми дізнаємося, що в когось із наших рідних якась тяжка недуга, ми переживаємо за цю людину, даємо якісь настанови, що от ти повинен лікуватися, ти повинен там, звернутися до лікаря. Там. Ми не можемо знайти собі місця, знаючи, що наші рідні знаходяться в якійсь небезпеці, і ця небезпека стосується тільки тіла. А от якщо небезпека стосується душі, якщо людина там не вірить в Бога, якщо людина от грішить такими гріхами, да, от, за яких людина може загубити свою душу. Чи ми переживаємо так за своїх? Чи ми гукаємо своїх рідних і близьких до церкви? Адже Господь сотворив церкву як новий народ спасенних. І хто поза церквою, да, по слову Святого Письма, ця людина має велику небезпеку загинути, духовно загинути, от, наслідувати не вічне життя, а вічну муку в преісподній. Чи ми переживаємо за своїх рідних і близьких, що от вони можуть наслідувати вічне осудження? І от в нашій традиції, от чомусь так от, я навіть не скажу, що це традиція, тому що все-таки християнська традиція – це традиція місії, благовістя, що от якоїсь нашої такої людській лінії, так, хай буде так, що в нашій людській лінії чомусь ми несерйозно сприймаємо ці застереження, які є в Святому Письмі. Можливо, це із-за того, що мало хто читає Святе Письмо, мало хто вчитується в ті слова, які от є там, і серйозно сприймає. Але, я думаю, нам це все серйозності треба до цього віднестись, тому що якщо от знову-таки ми будемо мовчати про спасіння і не будемо намагатися говорити про це людям, в особливості своїм рідним і близьким, Господь може з нас це запитати. І так же само, як, наприклад, да, от, є якась там смертельна епідемія, і ти знаєш, як цю хворобу вилікувати, але ти мовчиш. Мовчиш, тому що там боїшся, що люди не так зрозуміють, а можливо скажуть, що нам це не треба, нам і так все добре. Але ти будеш злочинцем, тому що, знаючи про спасіння, ти про це спасіння не говориш і не намагаєшся врятувати тих людей, які мають потребу в цьому спасінні. І от ми можемо бути осудженими за наше мовчання. Ми можемо за те, що не гукаємо людей до Бога, до церкви, на страшному суді, да, от Господь може від нас відвернутися, як від тих, які мають великий дар життя, і які цей дар життя от тільки для себе. І тут, напевне, треба сказати декілька слів про дітей. І дитині з самого початку треба от якраз розповідати про Бога, про спасіння. З самого дитинства треба дитину воцерковлювати. Тому що якщо цей час пропустити по якимсь причинам, да, далі може бути вже пізно. І от, на жаль, є ще така проблема в тому, що церковні люди, навіть церковні люди, вони з своїми дітьми вдома не спілкуються про Бога.
От суєта, турботи, якісь там обставини, вони повністю заповнюють життя, а для того, щоб з дітьми поговорити про Бога, не залишається місця. І про Бога ж треба говорити там не раз на місяць, а кожного дня. Кожного дня треба з дітьми молитися, з кожного дня з дітьми треба якраз спілкуватися про Бога. І найголовніше, щоб діти бачили цей християнський образ життя в самих батьках. Тому що якщо батьки, знову-таки, їхнє християнство проявляється тільки в тому, що вони там раз в неділю прийдуть до церкви, а у всьому іншому вони живуть так, як і всі, то дитина скаже, а навіщо мені йти туди до церкви, я от хочу в неділю більше поспати. Толку з того, що я хожу в церкву. А що я там буду робити в церкві? Діти повинні бачити зміну на добре в житті батьків. Діти повинні бачити той християнський образ життя, який знову-таки батьки повинні передавати своїм дітям. Якщо цього немає, то діти будуть безбожними. От зараз ми це бачимо, що більшість дітей, вони в Бога не вірять, вони от взагалі будь-яку релігійність сприймають дуже скептично, тому що батьки не передають це все, не передають свій досвід, тому що й самі цього досвіду церковності в більшості своїй не мають. І це трагедія наша. І от якщо навіть робити якісь недільні школи, це, звичайно, добре. Але недільна школа зазвичай сприймається дітьми, там, де, ну, з сімей, там, де немає релігійного виховання, як просто розвага. Що от є якийсь день, куди можна, якесь місце, куди можна прийти, просто порозважатися. І, на жаль, наші програми, да, от, по праці з дітьми, да, в цих недільних школах, вони в основному зосереджені на розвагах. Тобто 80% всіх занять вони пов'язані з якимись там от речами, які не пов'язані з біблійною історією, які не пов'язані взагалі з церковністю. Там якісь гуртки по рукоділлю, по ще чимось такому, якісь кулінарні гуртки. Звичайно, це важливо. Це важливо, щоб було спілкування між дітьми, це важливо, щоб і дітям було чим себе зайняти, це нормально. Але якщо немає цієї основи віри в Бога, от справжнього духовного життя, то вся церковність, яка б вона б не виглядала там молодіжною, прогресивною, вона просто перетворюється в черговий інститут, куди можна прийти для розваги.
Так само, як є кінотеатр, є там якісь клуби, там, де концерти устраюють. І, ну, є церква, де можна прийти, там погратися в якісь ігри, там приготувати якісь смачні страви чи з картону повирізати якісь фігурки. Все потрібно, але основа є Бог. І от коли в сім'ях православних людей немає цього живої передачі духовного досвіду, то діти, вони нічому духовному не навчаться в церковних школах. Їм буде там нудно, і вони будуть чекати, коли ж цей батько договорить там свою проповідь, я от хочу от піти погратися. І от це біда, це трагедія, і ми, священники, нічого не можемо з цим поробити, тому що, знову-таки, передачу духовного досвіду дітям повинні займатися батьки. Якщо батьки цього робити не будуть, то діти будуть духовно неосвіченими. Тому ось так от. Треба до цього віднестись серйозно, бо знову-таки від того, як ми проповідуємо, в тому числі там дітям, залежить їхнє спасіння. От батьки хочуть блага своїм дітям і захищають їх від усякого зла. Якщо дитина, не дай Боже, захворіє, то лікують. І це правильно, це нормально. Але чому упускається оцей важливий духовний момент? Невже ми не боїмося, що людина може загинути в преісподній? Що людина може не спастись? Ну, треба з цим щось робити. Треба з цим щось робити і, напевне, більш серйозніше віднестись до своєї церковності, щоб свою церковність, да, от передавати тим людям, які є навколо нас. А не так, як от ходить людина до церкви, да, здавалося б, якось там намагається духовно жити, але тут раптом трапляються якісь обставини, там діти приїжджають, там, чи треба їхати до дітей, чи там ще щось таке от трапляється. Все, богослужіння відкладається в бік, молитва відкладається в бік, тому що от є обставини, які важливіші за Бога. А хіба можуть бути якісь обставини важливіші за Бога? Чи можуть бути справа спасіння своєї душі і душ своїх рідних і близьких важливіше, чи може бути щось важливішим за справу спасіння душі своєї і своїх близьких? Тому от давайте віднесемося до всього, до свого християнства трішечки серйозніше, бо християнство – це не релігія вихідного дня, а християнство – це образ життя. Якщо ми не навчимося бути християнами кожного дня, кожної години і кожної хвилини, то і самі можемо загинути в преісподній, і з нами можуть попутно загинути наші рідні і близькі, за того, що ми мовчали і не проповідували.
От. Бог є податель життя, Бог є податель всього. Без Бога нічого неможливо. І тому, якщо ми ігноруємо в нашому житті Бога і не ставимо Його на перший план свого життя, то буде біда. Буде біда. Ми можемо залишитись без Бога по завершенні нашого життя, а без Бога це преісподня. Без Бога це наслідувати ту вічну муку, яка уготована дьяволу і ангелам його. Тому давайте от все-таки більш серйозніше відноситись до християнства і не лінитися проповідувати благовістя. Адже знову-таки, це найважливіше, найважливіше на все на світі – благовістити Слово Боже людям.